Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Це відкрита студія на Прямий FM. Вітаю вас, шановні радіослухачі і радіослухачки. Сьогодні в нас, якщо можна так сказати, особливий день, тому що є багато днів, які відзначаються і в Україні, і в світі. І один з таких днів – це Всесвітній день котів. А ці тваринки, пухнасті створіння, можна їх так назвати, вже давно завоювали серця мільйонів людей по всьому світу. Але за кожним домашнім улюбленцем стоїть безліч бездомних тварин, які також мріють про теплий куточок і ласкаві руки. І сьогодні ми поговоримо про те, як кожен з нас може долучитися до порятунку чотирилапих разом з нашою гостею. В нас на, перед тим, як представлю гостю, власне, про що ми дізнаємось? Ми дізнаємось про те, про проблеми, з якими стикаються бездомні тварини, а також про те, як подарувати їм нове життя. З нами на прямому телефонному зв'язку Марія Вронська, власниця Гостомельського притулку для тварин «Gostomel Shelter» і засновниця фестивалю адопції тварин AdoptMe Days. Пані Марія, доброго дня.
Алло, алло, мене чутно?
О, так, чутно все. Ви, ви в ефірі, іноді це треба трішки ведучому з кнопками розібратися.
Доброго дня.
Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру. Давайте я так, ні, про, про фестиваль трішки далі підемо, а от, власне, для потенційних власників, які хочуть взяти тваринку, ось що потрібно зробити людині, яка хоче взяти тварину з притулка? Які документи необхідні?
М, Перш за все, <chuckles> перш ніж переходити до документів і та оформлення вже нового, а, ми називаємо таких людей пет-паренти, а, пет-батьки.
Угу, угу.
<chuckles> От. А, треба від-, зрозуміти, що ти береш в родину не просто котика чи песика, ти береш в родину нового, а, члена родини. Тобто ця істота з тобою буде жити, ну, не менше десяти років. Чи впевнений ти зараз, що ти готовий, а, розділити своє життя, а, з цією твариною на найближчі десять років? Е, де ти будеш, умовно, через два роки? Якщо ти будеш переїжджати, чи готовий ти забрати цю тварину з собою? Е, нам дуже важливо, щоб це не були спонтанні емоційні всиновлення, <chuckles> скажімо так, адопція тварин, бо потім, е, це завершиться тим, що ця людина або викине тварину знов на вулицю, якщо це буде емоційний вибір, або поверне в притулок. Тому, е, треба зрозуміти, що, е, обира-, обираючи тварину, всиновлюючи тварину, це така ж сама відповідальність, ніби ти заводиш дитину. От, ти будеш на неї витрачати гроші і час. Якщо ти вже зрозумів, що ти х-, е, готовий, ти впевнений, і тому ти приїжджаєш в притулок, проходиш співбесіду, ам, тобі показують, е, тих тварин, які тобі підходять, а, великих, маленьких. І вже, м, якщо ти когось обрав, якщо з кимось, з якоюсь твариною в тебе, е, трапився цей зв'язок, да, то вже оформлюються документи, це договір передачі тварини новому власнику, де власник зобов'язаний, а, гуманно до неї відноситись, е, робити щеплення, а, відповідати за неї, то а, також, ем, ми оформлюємо так, щоб були записані паспортні дані власника, ідентифікаційний код власника, де буде жити тваринка. А, якщо це стосується якихось специфічних тварин, наприклад, алабаї, а, да, там, кавказькі вівчарки, а якщо в таких всиновлюють вже, то ми їдемо, на-, навіть перевіряємо місце, де буде жити тварина, а, чи, да, бо одне діло, а, забрати в квартиру маленького песика, цуценятка, і ми впевнені, що, в принципі, ві-, вісімдесят відсотків, <laughs> що все буде добре.
Мгм. Це важливо.
А коли мова йде про, е, серйозні породи, да, то ми, наприклад, виїжджаємо, перевіряємо локацію, майбутнє місце життя, щоб там все було гуманно, добре, щоб тварині було там добре. От. І якщо нас щось не влаштовує, ми просимо це змінити, перш ніж віддати тварину в родину.
Ви знаєте, от на що я звернув увагу, от, власне, якщо говорити про вік, думати про вік тварини і, ну, скільки вона з вами проведе часу, і про ваш майбутній вік, чи готові ви такий довготривалий, як ви сказали, період жити з цією твариною? Адже, наприклад, якщо говорити там про ховрашків, там джунгарські ховрашки у мене в дитинстві були, то я запам'ятав, що тваринка живе три роки. Якщо говорити про котика, про собаку, то це мінімум десять років, а взагалі там п'ятнадцять. Я знаю історії, коли жили коти і по двадцять років. І ось я, наприклад, завів кота, мені було двадцять з копійками, а вже моєму котику цього року буде восени дев'ять років, я думаю, ага, мені там тридцять плюс.
Так.
А, і думаю, так він проживе зі мною, ну, я буду сподіватися, що проживе до сорока чи цей. Але думаю, якби я вже зараз заводив кота, я би вже подумав, ага, тому що, ну, так само взяти, як зараз, плюс дев'ять років, мені вже буде там сорок плюс, а потім п'ятдесят, а чи буду я готовий в такому віці а, з цією тваринкою жити, і чи матиму я змогу а, за нею доглядати, і чи буду я вел-, вести такий спосіб життя, ну, тобто сталий, да, там, без подорожей, там, чи так далі, що цій тварині буде зі мною комфортно. Ось такі багато питань, окрім того, що от хочу і все, потрібно, ну, якби подумати, проаналізувати і потім приймати рішення. А давайте поговоримо, точніше ви розкажіть, будь ласка, як відбувається процес адаптації тварин до нового дому і яку підтримку ви надаєте новим власникам?
А, коли, а, тварина попадає в нове середовище, а, треба не забувати про те, що це живі істоти, в них є свої емоції, свої відчуття, страхи, і треба до них відноситись, е, з розумінням. Так, наприклад, якщо ви забираєте цуценя чи кошеня додому, то їм набагато легше дійсно адаптуватись в новому приміщенні з новими господарями, бо вони як діти. І, а, е, а якщо вже ви забираєте з притулку, наприклад, котика чи песика більш, е, дорослого віку, від року хоча б, то треба розуміти, що їх адаптація вдома пройде трошки складніша, вона пройде, пройде так чи інакше, е, добре, але трошки складніше. І тут треба ваша увага до цих тварин, ваше терпіння і, м, навіть допомога. А якщо ми говоримо, а, про котиків, то вдома от тваринки звикають, коти, до місця. І коли вони певний довгий час живуть в притулку, а, це становиться їх домом, а, і вони не сприймаються як притулок, а все ж таки як дім. І коли вони потрапляють в інше місце, їм здається, а, що <chuckles> щось трапилось не так, і їм треба, а, ваша увага, а, ваш, е, ваш час, е, смачна їжа, е, комфортні умови, а, щоб не було страшно, і тоді адаптація пройде просто супер. Е, якщо ми говоримо про кошенят, то дійсно <chuckles> це, е, легший процес. Е, також треба, е, такі тонкощі розуміти, де поставити горшечок, а де поставити їжу, а, там, слідкувати, щоб не були відчинені вікна, щоб, е, щоб тваринка не впала, не з-, ну, не з-, не збіжала. От. Е, але все ж таки кошеня це більш, е, сприймає все це більш грайливо. От. А якщо ми говоримо про песиків, е, також, якщо це цуценята, вони більш грайливо вже сприймають, вони звикають, е, в притулку до нас, до людей, не до місця. І коли вони потрапляють, е, в нову сім'ю, вони звикають вже не до вашої квартири чи дому, вони звикають до вас, що ви їх годуєте, ви їх любите, з ними граєтесь, з ними гуляєте. От. Е, тому, е, і там, і там треба просто спокійно відноситись до процесу адаптації живої істоти в новому місці, з новими людьми, а, не боятися, що ви щось зробите не так, а, все у вас вийде. Навіть якщо у вас є інші тварини, і вам здається, що вони не можуть знайти спільну мову, що вони там шиплять один на одного, чи там якось, е, не починають гратися з перших хвилин, як побачили один одного. Це нормально, бо все ж таки це тварини, в них є своя територія, а, свої звички. Коли ви приносите додому іншу тварину, то, а, їм треба вияснити, хто є хто, хто в домі господар. А, і, а, будьте впевнені, що вони сто відсотків знайдуть спільну мову. Якщо би тварини не знаходили би спільну мову, то ми би в притулку, в притулках би не могли би брати нових тварин, бо у нас би через один вони би не знаходили би спільну мову.
Угу.
Просто на це треба ваш, як я вже казала, ваш час, ваше спокійне ставлення до цього процесу і підтримка тварини, і просто дати їй час хоча б місяць. Ми зі свого боку, коли ми віддаємо з нашого притулку а, котиків чи собачок, то ми завжди на зв'язку.
Угу.
Якщо треба, ми порадимо ветлікарню, якщо треба, ми порадимо там зоопсихолога, або просто поділимось досвідом, якого в нас <chuckles> чимало. От. Ми можемо, коли все ж таки людина бере тварину, вона хоч і бере її свідомо, але все ж таки це емоційний момент. І поки ми там проводимо співбесіду і пояснюємо, що, як робити, поки людина доїжджає додому, вона все це вже не пам'ятає.
Угу.
Тому ми <chuckles> намагаємось бути хоча б перший місяць постійно на зв'язку, навіть просити фото, відео по можливості, щоб ми бачили, що тварина проходить період адаптації нормально, що потихеньку йде прогрес. От. І е, дуже багато було моментів, коли людина вже хотіла повернути тварину, бо їй здавалося, що вона, ну, не може впоратись з цим періодом адаптації. І їй треба було просто поговорити з кимось е, з нашої команди, аби е, стати більш спокійним, зрозуміти, що, що зараз відбувається з твариною. Ми собі були такі, як психологи <chuckles> для людини в цей момент.
Угу, угу.
От, і всі питання вирішувались, бо інколи вони були такі смішні, і якщо б ми це не проговорили би спокійно би з людиною, то тварину би повернули би в притулок. Тому дуже важливо, що коли да, ми влаштовуємо тварину, бути на зв'язку з людиною.
А от разом з тим, ось якраз я хотів запитати, а які найпоширеніші помилки роблять люди, які вперше беруть тварину, і як їх уникнути можна?
Ам, ой, насправді це помилки в усіх м, різні, а, бувають, <chuckles> складнощі різні. Ам, зазвичай ам, найскладніше це Люди сприймають, що це вони щось роблять не так і тварині погано. Ам, от, і це, ну, дійсно різні моменти можуть бути. І від місця, де поставили горшечок, і від від того, чим годують. А, мабуть, ам, в в високі очікування від тварини дуже часто, ам, м, псують весь процес, а, адаптації, коли думають, що тваринка- це вічно весела, вічно щаслива.
Або ж, знаєте, я, я зрозумів, що ви маєте на увазі, коли очікують, ну, тобто забувають, що у, у тваринок, так само, як і у людей, абсолютно різні характери. І от, наприклад, да, хочуть, думають, що котик буде завжди мурчати, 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 а виявляється, що це якийсь грайливий котик, який, ну, наприклад, любить помурчати тільки зранку, коли приходить, вас будить, а цілий день він мріє побути сам, або спати, або навпаки там дуже гратися.
Дійсно, да.
І от, і от ось ви сказали завищені очікування, або, можливо, ну, трішки е, очікування, які не, не відповідають.
Так, дійсно.
Тобто треба бути готовим до такої, можливо, змі-, зміни як невідомість, да? Тому що, ну, поки ти з тваринкою не поживеш, ти її не ді-, не дізнаєшся. І потрібно, мабуть, дати час звикнути до неї, зрозуміти, хто вона, а потім вже, власне, якось від цього відштовхувати комунікацію, да? Або, при, ну, як мінімум, ну, потрібно приймати, бути готовим приймати цю тварину такою, як вона є. Тому що перший контакт – це, звісно, що візуальний, ти побачиш, ти береш того, хто тобі подобається і кому ти подобаєшся візуально. А ось, власне, вже характер, ну, це те, що проявиться не одразу, да, не під час першої зустрічі.
М, да, це ви да.